Знаєте, це не здавалося реальним, поки ми не пролетіли над Англією. Я громадянин Британії, Ірландії, Канади та Америки. Коли ми пролітали над Англією, і я подивився вниз, саме тоді це стало реальністю. Ми пролетіли над Ірландією, потім над Канадою і залетіли в Америку. І тоді я зрозумів, що я вдома. Тож вийти з літака і побачити президента, віцепрезидентку було приємно. Це було гарне повернення додому. Я з нетерпінням чекаю на зустріч зі своєю родиною і на відновлення після п'яти років, семи місяців і п'яти днів абсолютної нісенітниці з боку російського уряду. Моя сестра зробила багато. Мої брати теж, мої батьки. Зрештою, знаєте, я тут. Тож міністр Блінкен, Джейк Саліван, бородатий хлопець, який був тут, Роджер Карстенс, його команда. Я маю на увазі. Вони працюють не покладаючи рук. Я просто хочу подякувати всім. Дякую за ваші молитви, за ваші добрі побажання. Дякую за все, що ви робили. Знаєте, це все допомагає. Тож мені приходили тисячі, тисячі листів і листівок, і знаєте, так багато що ФСБ перестало мені їх видавати. Але так, це були люди з усього світу. Вони надсилали невеликі суми грошей у своїх листах. Знаєте, це були просто тонни підтримки. В це неможливо повірити.